Ніколи не покинуть нашу Теребовлю. Та одного дня раптом потеплішало. Ріка Гнізда зламала крилля і став вибачатися, що погано підготувався до її приходу. Розтопив не всі кучугури снігу, позаливав низини водою, не підстелив під ноги зелені килими. На ті слова весна тільки посміхнулася, зійшла на землю, махнула рукавами своєї чудової сукні, і сталося диво. Над землею розлилося тепло, а на вільних від снігу галявинах з'явилися перші квіти.
За собою одразу позвали у блакить журавлині ключі. Мене вмили березові роси, як летіла між віттям густим, заплели мої пишні коси первоцвітом галявин лісних. Я оділа.
Віця росою, заглядай віконечко, зареве зі мною, кольоровий сон зника, як птахи співають, і дерева, і ріка новий день зустрічають. Сонце, сонце, сонечко, золоте проміння, не світи віконечко, оченята милі, знову ранок настає, нічку проводжає, сонце, сонечко моє.
В небі сонечко пливе, усміхається, і трава під вітерцем колихається, наче снігу намело налетіло, все ромашки зацвіли біло-біло. Ромашкове поле, видзвонює пташка, ромашкове поле, і в небі ромашка, ромашкове поле, видзвонює пташка, ромашкове поле, і в небі ромашка. Кожна квітка до серденька голубиться, нагадає, любиться чи не любиться. Я сплету собі духмяний віночок і з ромашками піду у таночок. Ромашкове поле, видзвонює пташка, ромашкове поле, і в небі ромашка, ромашкове поле, видзвонює пташка, ромашкове поле, і в небі ромашка. В хороводі польовім закружляємо, із пелюсточок роси назбираємо, ясне сонечко ласкаво всміхнеться, і росиці з долоньок нап'ється. Ромашкове поле, видзвонює пташка, ромашкове поле, і в небі ромашка. Ромашкове поле, видзвонює пташка, ромашкове поле, і в небі ромашка, ромашкове поле, видзвонює пташка, ромашкове поле, і в небі ромашка.
А може, ти ще знову йдете, якщо ви не помічаєте, усе, що вранці зустрічаєте, тоді скажіть тому, хто поруч вас, я люблю тебе. Мене називають квіточка маленька, та все, що потрібно, вирішу сама. У цілому світі знатимуть напевно, що квіточка маленька я. Ла-ла-лі-ла, ла-ла-лі-ла, квіточкою буду я. Ла-ла-лі-ла, ла-ла-лі-ла, квіточка моє ім'я. Усе, що вранці зустрічаєте, тоді скажіть тому, хто поруч вас, я люблю тебе. Квіточкою буду я. Сонячний віночок, зоряний віночок, а що файна коломийка заплете таночок, а ще розспіваю сонячні заснаги, про усіх категорій красно співаночок.
Земле моя гарна у білому вбранні, розквітає земле цвітом навесні. Всі радіють діти, разом з ними я, бо весняні квіти, усмішка твоя, і зрозуміла хмарка, що квітка веселинка, біленька і грайлива, немов і світлинка. Вони співали разом і бавились, і сонце, а сонце посміхалось небесного віку.
Засипала зерном землі п'янкої руди, тоді пройшла зеленими лісами, луги накрила До килимами. Берізка заплела у коси, дівчат манила на вечірні роси. Лилась як музика, бриніла на всі струни, лишаючи в душі одвічні луни. Я попрошу весну на добру її волю, хай подарує нам щасливу долю. Хай подарує нам щасливу долю. Крилата юність по весні літає, краплини щастя вночі розсипає. Весна дівчата вибирає долю, плете вінки в ромашковому полі. Лилась як музика, бриніла на всі струни, лишаючи в душі одвічні луни. Я попрошу весну на добру її волю, хай подарує нам щасливу долю. Лилась як музика, бриніла на всі струни, лишаючи в душі одвічні луни. Я попрошу весну на добру її волю, хай подарує нам щасливу долю. Хай подарує нам щасливу долю.